Рото прото мої кохані, думайте про себе, чоловік, якого ви призначені, як ваші справи сонечки. Це таки дивитись тих тарологів, які свої обличчя не показують, або сидять за шарпаних квартирах, або з нерозчесаним волоссям. Це саме буде і в вашому житті. Я просто вас не пугаю, але кажу про те, з ким поведетесь, того і не беретесь. Я знімала квартиру за 750, зараз немає за 1500, І це в євро. І таке життя живуть всі мої дівчаточки, які мають амулети і які є в групі в телеграмі. Тож додайтесь, поки туди безкоштовно додатися, і буде вам щастя. І так, це мах, сонечки, це чоловік зараз подивимось, який може здійснювати будь-які бажання ваші. Або це чоловік-маніпулятор, тобто людина, яка ставить себе на перше місце. Людина, яка завдяки своїй вигоди готова піти на все. А ну, що ще це за чоловік? Аркан Луна, сонечки це дуже темна людина. Майте на увазі. Тобто, все ж таки він маніпулятор. Він про себе багато не розказує. Він багато що скриває, тобто це не відкрита людина. Здравствуй, я прийшов. Ні-ні ні. Це людина, яка може підлаштовуватися під будь-яку ситуацію і знає, яку інформацію видавати, а яку інформацію скрити. Чи розумієте ви про кого я кажу? Чи розумієте? Не пишіть туз е Жезля, Людина захоче взяти з вами шанс. Так, Аркан Мир. По Аркану мир дивіться, або примиритися, або Арканури, що ви зараз один від одного далеко. У, у всіх різних ситуації, тому що вас багато М -м -м, людина хоче до вас проявитися, але поки що не проявляється. Але почуття тут чаш. Тобто майте на увазі, ця людина вже вас кохає. І ця людина, ви її знаєте? Або не знаєте, і таке може бути. А, ні, це людина з у вас взаємне кохання. Ви кохаєте його, він вас, але тільки дві кача сонечки, вона ні про що не говорить. Людина, з якою ви могли вже не один раз поновлювати відносини. Це людина імператор. Дивіться, мах імператор. Ой! Дивіться на його дії, будь ласка, не поспішайте впускати його в своє серце. Так, він ще й діяти почне, сонечки. Туз... О, він же подав якусь.